Всім привіт! Сьогодні беремо інтерв'ю у нашого замовника Ілля Мушковського. Нещодавно ми зробили для нього професійний вебсайт в рамках проєкту «Spilno». І Ілля ідеологічно дуже близький для нас замовник, бо своєю діяльністю, а він е, надає послуги з професійного консалтингу, він розвиває і людей, і бізнеси, і нашу країну. Тож давайте дізнаємось сьогодні, як наявність професійного вебсайту допомогла розвитку його бізнесу.
Ілля, здравствуйте. Дуже дякую вам за ваш час, за виділений.
Вітаю.
Нещодавно ми робили для вашого проєкту, для вашого бізнесу вебсайт, і ми дуже раді, що змогли вам допомогти. Тож, неймовірно дякую за те, що готові поділитися своїм відгуком про співпрацю з нашою веб-студією.
Ну, чесно кажучи, трохи, трохи ви мене засмущали, тому що, ну як, ви робите сайт для мене, да, і ще мені дякуєте за це. Це я вам дякую за те, що зробили мені такий гарний сайт, ще й безкоштовно. Я, я є таким вже, ну, досвідченим фахівцем довгий час, але свого сайту до цього не мав. От, і тут, і тут ви звертаєтесь до мене, скажете, кажете, дякую, що надали можливість. Я вам дякую.
Це дуже мило з вашого боку. Мені б дуже хотілося спочатку запитати, чим саме ви займаєтесь, які послуги ви пропонуєте, як ви допомагаєте людям. Бо такий невеличкий спойлер, ми трошки з вами займаємося однією справою, ми допомагаємо українському бізнесу, це неймовірно круто, і хотілося б трошки більше дізнатись про вас, про ваш бізнес.
Е, ну, дивіться, як ви ж, ви вже сказали, да, ми з вами в, в цьому колеги, тому що я вважаю своєю місією, і це прямо на сайті в мене написано, моя місія – допомагати розвиватись людям, бізнесам, країні. Е, якщо е, люди можуть за це, клієнти оплачувати мої послуги, то я задоволений. Але бувають такі випадки, коли е, там хтось не має такої можливості, тоді я роблю це безкоштовно. Навіть зараз я співпрацюю з декількома волонтерськими центрами і от по суботах проводжу навчальні заняття, розвиваючи безкоштовно. Приїжджаю по суботах, про, про, в мене є декілька центрів, Карітас, поруч, я там проводжу безкоштовні заняття по емоційному інтелекту, по, ну, це більш такі непрофесійні, це більш, більш такі life, я би назвав напрямок, тобто сенс життя в мене є курс в одному із центрів, в іншому я проводжу емоційний інтелект. Якщо повертатись до мене, то, ну, як вже ясно з цього інтерв'ю, я працюю в консалтинговій сфері.
Мгм.
Три напрямки – це бізнес-тренінги, я можу когось чомусь навчити, і тут моє, мої, моя ніша – це переговори, продажі і управління людьми. Тобто я можу навчити керівника, я можу навчити е, ну, переговорщика професійного, я можу навчити продавця-консультанта або торгового представника, або е, менеджера з продаж. От.
Мгм.
Е, це сама проста моя робота, тому що тут я прийшов, навчив і пішов. І що, що з цими навичками робить людина, це вже задача не моя, це задача вже його керівника, його самого. Я показую, показую свою роботу в тестуванні. Ось які навички були до навчання, і ось які після. От воно все оцифровано, бачите, наскільки змінилось, який результат цього е, тренінгу.
Мгм.
Це саме просте. Друге – це бізнес-консалтинг. Тут три напрямки. Перше, я проводжу стратегічні сесії, коли потрібно виробити стратегію, підвести підсумки е, якогось періоду, е, поставити цілі на наступний місяць. Тут я співпрацюю з першими ліцями, з топ-менеджментом компанії. Ми запираємось на, на два дні в, десь за, е, за пределами компанії і там стратегіруємо. І тут я працюю як, виключно як модератор, як фасилітатор. Тобто я свою експертність тут не включаю, я не кажу, вам треба робити це або ось це. Ні, я можу так задати питання і провести їх по цій сесії, що вони наприкінці будуть мати чіткий план, що їм робити зі своїм бізнесом далі.
Мгм.
Е, е, стратегічна сесія.
Це так важливо.
Так, е, далі в консалтингу, там, де я вже включаю свою експертність, я можу зробити аудит вашого бізнесу, тобто я е, привожу, е, приходжу в компанію і проводжу там десь е, два тижні в середньому. Ну, бізнес від бізнесу відрізняється, тому я так кажу, в середньому десь два тижні. Я спостерігаю за роботою різних департаментів, я знайомлюсь з усією документацією, це можуть, можуть бути якісь регламенти роботи або звіти.
Мгм.
І, і тоді через два тижні видаю свій план розвитку вашого бізнесу. Я показую, ось ваші вузькі місця, ось ваші точки розвитку, ось мій план, ось що я робив би, якби я був би директором цієї компанії, ось мій план, що я робив би, і ось я, я вам це, це залишаю, щоб ви, ну, це далі реалізовували.
Мгм.
Ось я прописав тут ем, відповідальні особи, хто що має робити, в які терміни, які результати, ось мій план розвитку. Далі від цього, з цього органічно витікає наступна послуга – це антикризис менеджмент. Зазвичай замовник аудиту каже: Ілля, ну, чомусь ми самі оцього всього не зробили, хоча щось з цього нам зрозуміло, що це потрібно зробити. Мабуть, є якісь, якісь причини, чому ми саме цього зробити не змогли. Давай ми залишимо тебе ще там, припустимо, на три місяці, і ти сам реалізуєш оцей, оцей цей план. Тоді я там получаю якусь посаду, там, припустимо, директор з розвитку, і я вже перетворюю цю компанію з того, якою вона була, на ту, яку, е, яку треба віддати замовнику. Припустимо, там останні мої кейси, це, е, я не буду казати назви, ну, припустимо, це е, е,
Мгм.
туристичне агентство, яке м, займ- обіймало десяту посаду на, на ринку цих послуг в Україні. Е, і м, перед тим, як цю компанію продати, замовник захотів, ну, збільшити її е, капіталізацію. Для цього він хотів вивести її в, ну, в першу тройку. Е, і через три місяці, коли я йому віддавав цю компанію, він якраз приїхав, прилетів з м, церемонії нагородження е, туроператорами турком- туркомпанії, при-, звідки привіз, е, привіз м, сертифікат, що компанія е, зайняла другу, е, е, другу, я дещо за- заїкаюсь, тому що ще вчусь на українській мові працювати, тому воно може так по відео казатись, що я взагалі тупий, а це я просто не можу підібрати слова. Це я кажу для тих людей, які будуть це дивитись. От. Ем, другу, друге місце піс-, е, серед е, всіх фармкомпаній по цьому туроператору. От. Е, ну, я маю декілька таких кейсів, я не знаю, скільки в нас зараз часу, можу розказати.
Мгм.
От це те, що я роблю як, ем, е, як е, консультант. І третя, третій напрямок в, в мій – це коучинг. Коучинг, е, він буває лайф-коучинг, буває бізнес-коучинг, але тут справа в тому, що е, людина звертається до коуча або компанія, коли треба, м, треба розвиватись, але своїми силами.
Мгм.
Да? Не, не те, що я приходжу і роблю все за вас, а е, або людина хоче знайти рішення в якомусь питанні, або в-, вивести своє життя з глухого кута, або не, на-, по-, намітити вже якийсь там план, куди їй рухатись, або це компанія, в якій там треба, е, треба там увесь відділ там з-, згуртувати в команду і там досягнути ні-, якихось цілей.
Мгм. Мгм.
Для цього є коуч, який використовує свої навички коучингу, коуч, коучингу, е, для того, щоб, ну, коуч це як, знаєте, як в, як коуч переводиться як тренер, і це созвучно, тому що це те ж саме, як якби ви ходите займатися спортом самі або займаєтесь е, під наглядом тренера.
Тренер.
Тобто тренер, він не, не тягає е, за вас е, ваги, да, він не, не бігає за вас, але ви отримуєте кращі результати з коучем, е, чим без нього.
Мгм.
Оце третій напрямок, яким я займаюся. Е, я бізнес-тренер, я консультант і я коуч.
Ви знаєте, Ілля, е, вас можна рекомендувати теж на наш, на наші сторінки, бо, ну, переважно ми робимо вебсайти для людей, котрі саме починають розвиток в бізнесі, або продають свої послуги, або в них якісь компанії. І от саме на початку, хоча, напевно, не тільки на початку, дуже важливо, щоб хтось тобі допоміг, підсказав, як правильно робити. І мені здається, це дуже, м, допоможе позбавитись непотрібних помилок у бізнесі. Це дуже класно. Ви, ви робите класну справу.
Але це так об'ємно.
Дійсно, ви, ви праві, я, я часто допомагаю саме в таких е, е, напрямках, але я завжди кажу, що е, дивіться, всі рішення, які ви приймаєте, ви самі несете за них відповідальність. Да? Тобто я, і сприймайте мене як просто, е, не знаю, проводник з фонариком в вашій голові. Тобто ми ходимо разом, відкриваємо різні двері, і я кажу, будемо сюди дивитись, що тут лежить, да? Якщо ні, закриваємо. Да?
Мгм.
Е, все, всі висновки і всі рішення, вони ваші. Да? Я просто допомагаю вам поспілкуватись з самим собою так, щоб ви сам собі сказали і рішили те, що, чого не могли зробити без мене. Отак, це те, що робить коуч.
Це надзвичайно корисно, бо інколи ми всі заходимо в тупий кут і потрібно, щоб хтось фонариком підсвітив якісь речі. <laughs> Так і є.
Так і є.
Е, Ілля, ви казали, що до того ви, у вас не було професійного вебсайту, то як саме ви просували свої послуги?
Е, дивіться, склалась така ситуація, що я трохи паразитував на, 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 на явищах, які є в цьому бізнесі, тому що е, я домовився з декількома тренінговими компаніями. Тренінгова компанія – це компанія-посередник, яка продвигає е, тренінгові послуги, е, і з, інш-, з одного боку шукає тренерів, таких як я, а з іншого боку шукає клієнтів. І бере за це свій відсоток. Тобто я е, ділився цим відсотком для того, щоб в мене був постійний клієнтопотік.
Мгм.
Це все працювало до війни і працювало так, що я навіть не думав про своє просування, тому що не мав коли підняти голови. Ем, останні, останні два роки е, перед війною в мене склалась така ситуація, що в мене було, було два клієнти всього. В мене була фармацевтична компанія і табачна компанія, які викупили весь мій час, навіть між собою спілкуючись, вони вирішили, де там я, в яку дату я буду в якому місті і де я в кого, в який день, в кого я в який тренінг проводжу.
Мгм.
І ця ситуація тривала б ще півтора року, якщо б не почалася війна, я просто не вилазив з, з поїзда, жив, ж, мене б коли питали, де, де ти, в якому місті, да, я казав, я в поїзді е, живу. От. І, ну, якщо б не війна, я б взагалі не думав би про просування власного бренду.
Мгм.
Така ситуація. Зараз всі ці тренінгові компанії, вони свою діяльність позвертали, і мало хто зараз відкривається. Навіть власники цих компаній, вони десь там більшою, більшою мірою, мірою десь повиїжджали за кордон. Тому, ну, така ситуація, що треба, так як я нікуди не збираюсь, то треба, треба допомагати своїй країні відбудовувати економіку, щоб бізнес вставав на ноги, то, ну, треба думати про як робити тепер, як доносити свої послуги до клієнта.
Мгм. Зрозуміла. А які у вас були взагалі цілі перед вебсайтом? Е, ось там у вас закінчилась спів-, е, співпраця з тими компаніями. Е, що ви очікували від вебсайту? Що він вам по-, повинен був принести?
А, ну, мій сайт – це сайт-візитка, тобто це е, Ціль така, що мій потенційний клієнт, який вже мене знайшов, щоб він мог дізнатися, що я з себе уявляю.
Мгм.
От як я вам зараз розказав, да, які там послуги в мене є, да, які результати, які відгуки тих клієнтів, з якими я вже співпрацював, який, який перелік моїх послуг, які в мене є тренінги, які в мене, що я можу робити в консалтингу, що я можу робити в коучингу, щоб людина могла отримати для себе відповідь на питання, чи я можу бути їй корисним.
Мгм.
Це такий, ну, сайт-візитка, тому що ну, розсилати всім якийсь текстовий файл, там ніхто не буде читати.
Мгм. Так.
А тут, ну, він має там свій певний рубрикатор, дуже, дуже зручно і корисно, тобто людина зразу може знайти для себе якусь е, потрібну інформацію.
Так, я коли перейшла на ваш сайт, я готувалась до інтерв'ю, і так там все дуже структуровано, все зрозуміло. Ти просто йдеш, і е, ти по ходу того, як ти читаєш інформацію на вебсайті, ти закриваєш свої якісь заперечення. Тобто ти більше і більше розумієш, про що ви, що ви робите. Е, це класно. Дуже сподоб... Мені дуже подобається яскравий стиль е, вашого вебсайту, бо е, мені здається, це дуже відображає ваш стиль. Ви дуже яскрава людина, у вас є свій стиль, і от сайт чудово підкреслює цю індивідуальність. Супер.
Дякую, дякую. Тут, Тут не можу не сказати, що е, саме в цьому дизайні мене переконали саме ваші е, працівники, дизайнери. Тобто я взагалі не мав уяви, який має бути сайт, що там, як він має бути оформлений. Це якби мені сказали, е, надай чітку задачу, то я б сам би цього не вивіз.
Мгм.
Да? Тобто тільки завдяки тому, що мені давали якісь готові ідеї, і ми вже тоді з цього вибирали, він получився такий, як, як, який він зараз є.
Мгм. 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 Добре, ви вже закрили наступне питання, бо хотіла запитати саме про дизайн, оформлення. Е, часто це працює так, що ви надаєте якісь референси, якісь у вас свої ідеї, і потім вж-, вже з цим працювати. Е, тобто, враховуючи те, що це безоплатна програма, я думаю, багато людей, в них є такий трошки стереотипи хвилювання, е, що це буде зроблено аби як, е, ну, ніхто не буде приділяти цьому увагу. Тобто ви кажете, що ви прийшли, я не знаю, що я хочу, зробіть мені щось гарне. І вам запропонували варіант, який вам підійшов по факту. По ітогу, правильно?
Чесно кажучи, я вам скажу, що я навіть не очікував такої ступені уваги до себе. Да? Тобто то, скільки часу мені приділили різні, різні ваші фахівці з, з вашої команди, і як вони потім наприкінці мені все це презентували. Тобто ми зробили отакий самий Zoom, тільки сижу з одного боку я, а з іншого боку там, ну, там п'ять, шість, десять, я вже не пам'ятаю, скільки фахівців, і кожен звітує за свою частину роботи.
Мгм.
Там, чому тут оце працює отак, отут такі віконця, як там, е, який, е, який е, як, яке оформлення, яка, який функціонал. Я, ну, навіть, знаєте, трохи мурашки такі, тому що думаю, це все для мене люди роблять безкоштовно і так стільки свого часу так, так від, до мене відносяться. Чому? Да? Я сидів і собі себе питав, там, а що ти зробив для того, щоб, ну, вони так, так от підходили до тебе?
Боже, не я той сайт робила, але сижу і мені так приємно. <laughs> Ой. Е, добре.
Так і є. Тому, тому, тому велика подяка всім, хто робив. І закриваючи ваше питання, що люди будуть е, мати побоювання, що який він буде, може тяп-ляп, тому що це безкоштовно, да, там дешева рибка, погана юшка. Просто можна показати декілька ваших робіт, там, включаючи мою, да, щоб люди сразу закрили для себе питання, просто скажіть, що оце робилось безкоштовно, і все.
Мгм.
Люди побачать, і це питання зніметься.
Добре, будемо, ми так і плануємо, тому ми записуємо це інтерв'ю. Е, хотіла я ще запитати, Ілля, вас, е, про час. Ви людина, яка працює на себе, тобто ви дуже зайнята людина. Я уявляю, що у вас там, е, Zoom на Zoom, е, Skype на Skype і, е, там якісь індивідуальні консультації. Але все ж таки розробка вебсайту займає деякий час і потребує вашої уваги безпосередньо. Скільки часу потребувалось взагалі на реалізацію цього проєкту від початку, від брифу до вже, е, презентації та здачі проєкту? І скільки ви свого часу туди вклали? Як часто вас там турбували на коли?
Ну, тут не можу відповісти якусь таку, знаєте, однозначну відповідь дати, тому що я не хочу розхолоджувати ваших клієнтів, сказавши, що е, та заспокійтеся, це зовсім не буде потребувати вашого часу.
Мгм.
Ні. Ну, е, і якщо не ваша залученість, то е, я тут взагалі не розумію, звідки тоді е, фахівці будуть брати інформацію про вас.
Мгм.
Да? Е, чесно кажучи, багато такого, тому що мені сразу було сказано, що, припустимо, послуги копірайтингу в нас немає, за всі тексти, за весь опис думайте самі.
Ну, так, так. Мгм.
А так як в мене матеріалу багато, тобто мені треба описати кожен з тренінгів, да, там, ну, якщо ви дивились, там, ну, багато програм, а тренінги це ж тільки одна галузь, да, є ще консалтинг, є ще коучинг, і там треба було отут подумати про все це, щоб це було описано так, щоб тут було все, що потрібно клієнту, щоб він зайшов і зразу там всі відповіді на, на свої запитання знайшов.
Мгм. Так, так, так. Так. Так.
Тут, ну, був, був потрібен час. Також від мене вимагали фотографії, ну, щоб не брати стокові, тому що, ну, це видно, да, якщо, якщо це так.
Мгм. Так.
От, е, щоб це було мої фотографії там з різних заходів, там або тренінги, або там індивідуальні консультації, там коучинг і так далі. От, ну, е, насправді все це було в мене, тому на всю цю упаковку дуже багато часу я не приділив, ну, тому що в мене така ситуація, я маю все це мати, якщо не в віді сайту, то хоча б в виді якихось там пі ді еф-файлів, і там, коли я висилаю комусь комерційну пропозицію, то там має бути і текст, і фото, тому я вже, ну, більшість цього мав, я просто надав це і сказав, ось, от, ось там ми робимо папку в мене на Google диску, заходьте, дивіться, і якщо там чогось вам не вистачає, тоді вже кажіть мені, я буду це робити, або якщо того, то, того, що там ви знайшли, воно не, не підходить, тоді я буду, буду шукати десь ще.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, але, ну, клієнти ваші хай готуються до того, що треба буде сам, самим займатися описом своїх послуг, самим думати над тим, які, які, які конфігурацію і який дизайн сайту вони б хотіли би мати, тому що ваші фахівці до цього прислуховуються. Нема такого, що ну от буде отак і все, да? Раз це безкоштовно, то ми тільки так і зробимо.
Мгм.
Тому потрібне, потрібне бачення від ваших клієнтів. І е, потрібно робити якісь е, е, фотосесії, тому що потрібно будуть фото, да, ну, в залежності від того, чому, чому присвячений сайт.
Мгм. Мгм.
Да, якщо це сайт фахівця, як там, припустимо, в мене, або там, не знаю, мастер манікюру, або масажист, то ну, потрібно якісь фото у вас в роботі, вас з клієнтами, да, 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 щоб люди, люди бачили вас як фахівця.
Так. Та, обличчя.
Якщо це там якийсь товар, то ну, потрібні будуть якісь там фото цього товару якісні, які м, треба буде робити. От, тому якийсь час, ну скільки часу це зайняло взагалом, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. Ну не було такого, що я займався тільки, ці, тільки цим. Ні, мені там, там була переписка, в нас був там, була своя група в Телеграмі, де мені задавали якісь питання.
Мгм.
І там деколи ми зустрічалися так в Zoom, щоб якісь питання обговорити. Було таке, коли я був ініціатором, тому що я казав, що я чогось або не розумію, або там, ну, давайте разом з чимось визначимось, тому е, я був ініціатором таких зустрічей. І теж ваші фахівці на це йшли, хоча це було безкоштовно, і це мене дивувало.
Да. А й- щодо підтримки технічної, бо, от, наприклад, е, зробили вам веб-сайт, і ви далі, а що з ним далі робити? Або щось пішло не так, або ви захотіли щось змінити, або щось перестало працювати. А чи були у вас такі проблеми? Якщо так, то ви звертались до нас і ми допомогли вам? Чи все ок, нічого не, нічого не зламалось?
Ну, тут, чесно кажучи, ви не того клієнта для інтерв'ю, для такого питання знайшли, тому що е, в мене сайт не, він не існує вже там багато років, да, йому там всього, мабуть, рік, тому якісь проблеми, можливо, ще й попереду, да? Е, тому що я ще не стикався з тим, щоб поповнювати.
Мгм.
Е, я перший раз тільки заплатив за хостинг, да, е, і тому, ну, питання, воно ще встане там, кому платить, тому що він якби хостинг ваш, але доменне ім'я, воно належить комусь іншому, і, і там Я, знаєте, так інколи заходжу і думаю, ну якщо зараз буде там якийсь синій екран, там, що там треба не, не оплачено, то тоді треба там кидатись комусь платити, кому я не знаю, тому що ще цим не займався.
Мгм. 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 Мгм.
Друге те, що е, ну, сайт – це сайт, а він ще потребує просування, да? А для того, щоб просувати, я чув таке, що оці всі там таргетологи, вони кажуть, що треба багато чого з цих текстів пере, переписувати, тому що там мають бути ключові слова, от все це, да? Я цим всім не займався, тому що ще не займався взагалі цим просуванням, тому що в мене сайт, він існує як візитка, ну, тобто нема такого, що ви, ви його побачите на перших сторінках, тому що, ну, це вже була, мала бути задача моя, але ну, я зараз думаю, що, що краще просувати, там сайт або соцмережі, що, що дасть, дасть більший, більший е, клієнтопотік.
Мгм. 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 Це разом. <laughs> Різні аудиторії.
Ну, от. Тому, тому все, що ви кажете, всі ці проблеми, і там, що, якщо треба щось переробити або додати, або що робити, якщо щось не спрацювало, ну вони в мене ще попереду. Тут поки що нічого не можу сказати, ще не стикався.
Мгм. Ну, тож я вам скажу на майбутнє, е, бо, бо маю досвід вже спілкування з нашими клієнтами іншими, в яких були, е, деякі, е, проблеми, питання, е, то вони зверталися до нашої веб-студії, ми все це фіксили, е, і потім мені казали: я, я не розумію, це ж безоплатний сайт, чому ви досі мені допомагаєте? Тому якщо у вас м-, в майбутньому будуть якісь питання, чи ви забули, забули, як заходити на ті хостинги, що взагалі робити, будь ласка, пишіть нам, у вас всі контакти є, і вам стовідсотково нададуть консультацію по всім вашим питанням. Тож не переймайтеся.
Ну, це вже неочікувано. Я думав, що ну, мої безоплатні стосунки з вами закінчились на тому етапі, коли ви мені цей сайт зробили, а, а тепер я, коли буду звертатись, то це вже буде, буде казати, ну, це давай вже хоч щось оплачуй.
Ні-ні-ні, е, ну, давайте я буду, ем, чесна, є, звичайно, там, ем, щось ми можемо зробити безоплатно, а якщо вам треба вже там розвинути веб-сайт або зробити сі і о-просування, це вже додаткові послуги, це вже комерційний проєкт, бо це, ну, окремий об'єм роботи, але, е, все це на консультації.
Мгм.
У вас є питання, обов'язково звертайтесь, і ми там вже розповімо вам, що платно, що безоплатно, але, ну, деякі питання, вони не потребують багато роботи, то ви просто, ну, ніколи не працювали.
Мгм. А сі і о ви теж робите?
Е, сі і о-просування, е, ми можемо надавати такі послуги, але треба звертатись, це окрема послуга.
Угу.
Тобто це вже окремо буде спілкуватись, це як копірайтинг, тобто ви робили тексти самі, але по факту могли б звернутися до нас, просто єдине, що це була б окрема платна послуга, і ви б цим не займались.
Угу.
Тобто така градація. Е, супер.
Зрозумів.
Е, так, у мене є питання щодо результативності вебсайту, але ви кажете, що ви не просували, тобто ви не ставили якихось великих очікувань, але все ж таки цікаво, чи помітили ви е, якусь різницю, чи збільшились клієнти, чи збільшилась впізнаваність, чи може, ем, знаєте, оця статусність вас, коли ви скидаєте своїм клієнтам вебсайт, і, ну, воно якось повпливало на ваш бізнес?
Е, більше третє, от що ви сказали, тому що, ну, так як я не займався просуванням сайту, то я й не очікував, що там зараз хтось почне в нього стукатись, да, тому що, ну, людина ж має його десь побачити для того, щоб до мене звернутися.
Мгм. Мгм. Ну, так.
От, а я зараз от тільки думаю, там, через які джерела просуватись, да, е, як це, як це робити.
Мгм.
От, а стосовно от, ем, того, що ви кажете про там впевненість, статусність, це дійсно, да, і, тому що, чесно кажучи, я давно вже мав би зробити такий сайт для себе, тому що я вважаю себе е, фахівцем такого рівня, який, для, для якого не мати власного сайту, це просто соромно. От, але е, через те, що, ну, не було великої потреби, тому що, ну, клієнтів було і так багато, я навіть відмовляв вже.
Мгм.
Я через те, що останній рік перед війною взяв тільки два великих проекти, дві компанії, то я розтіряв навіть тих клієнтів, які йшли до мене самі, чи звертались через сарафанне радіо або якісь постійні клієнти.
Мгм.
От. Е, тому якось замислюватись про сайт мені свого часу було, ну, і не було великої потреби, да, і, і було ніколи, тому що я розумів, що цим всім треба займатися, і не пройшовши цей шлях от з вашою, з вашою командою, е, і, і не знаючи там, скільки часу це насправді займає, мені здавалося, що я, мені потрібно на два місяці просто сісти і отак от, ну, за, е, повністю зануритись в ці матеріали і займатися тільки цим.
Мгм.
От. Тому, звичайно, це надало мені більше впевненості, але, ну, в моєму випадку це просто, ну, якби цей пазлік, він зайняв своє місце, знаєте, якби, так, як і треба, як і потрібно було б давно, да?
Мгм.
От, тепер, тепер ти маєш вже, це, тепер просто ти не, не, не відчуваєш сорому за те, що в тебе його нема, отак в моєму випадку.
Мгм.
От. Але так, да, я й додав його у всі там комерційні пропозиції, в підпис під, під там офіційним листуванням. Тепер я вже відчуваю, що людина, коли там я, вона зі мною спілкується, вона може там клікнути і зразу там перейти на мій сайт і подивитися, там, що я себе уявляю.
Мгм.
Це дуже зручно, і в моєму випадку потрібно було це зробити давно.
Ну так, це насправді дуже зручно. Ви, е, вже казали, що, ем, замість того, щоб писати окремо кожному клієнту, хто ви такий, чим ви займаєтесь, можна просто скинути посилання на вебсайт, там все є прекрасно описано. Так.
Так, так і є.
Ілля, в мене до вас останнє питання. Е, чи порекомендували б ви нашу веб-студію і проєкт «Spilno» для починаючих підприємців, для людей, котрі хочуть, е, більшого розвитку для свого бізнесу? Е, взагалі, ем, порекомендували б ви звернутися за цією послугою, зробити безоплатний вебсайт?
Ну, е, я скажу так, я до цієї бесіди е, так о- особо нікому не радив, тому що думав, що для мене це зробили якось ексклюзивно, тому що, ну, я, я поки що перебуваю е, в стані здивування, що, ну, такі, такі речі на, на такому рівні можна м, от, від когось отримати безкоштовно. От, е, але так, якщо, е, якщо у вас нема сайту, і якщо м, е, він вам потрібен для просування вашого бізнесу, і є така можливість, з'ясовується для всіх відкрито, да, е, звернутися в вашу компанію і вам зроблять сайт безкоштовно, то я скажу так, це, ну, джекпот, це, ну, щось в вашому житті таке сталося, що якось назріла ваша карма, щось гарного ви для цього світу зробили, що зараз е, доля надає вам таку можливість, да, не платити за все це, а безкоштовно, і на такому рівні вам зроблять сайт. От подивіться хоча б на мій сайт або на інші, на інші приклади, е, референси, на, на, на те, що роблять, робить ваша компанія, і, ну, тоді задайте себе питання, чи, чи взагалі буває таке ще десь е, явище в природі, щоб вам безкоштовно таке зробили. Тому, якщо можна вам про, про вас всім розказувати, то маєте, маєте такого, знаєте, е, прихильника, проповідника, який тепер буде робити вам сарафанне радіо.
Дякую велике, ми будемо чекати кожного клієнта. <laughs> Боже, Ілля, дякую вам.
Це я вам дякую.
Дякую за щирість, е, за цю розмову. Ви так детально все описали. Е, неймовірно круто. Я дуже рада, що нам вдалося вам допомогти, і ви задоволені результатом. Дякую.
Е, Бажаю вам е, просування, е, клієнтів, е, вдячних клієнтів, нових досягнень. Е, Ми з вами робимо одну справу, як ви сказали, тому дуже, дуже радий з вами співпрацювати і спілкуватися.
Дякую.